Друзі, всім привіт! М, Хочу нагадати всім про амбасадорську програму в проєкті Injective. Амбасадорська програма продовжується, по- продовжуємо робити контент. Також проект активно розвивається. Е, Дуже багато інтеграцій провелося за минулий місяць. В сьогоднішньому відео хочу розказати про N F T, яке активно розвивається на блокчейні Injective. Е, Недавно я так записував відео про те, що була запущена перша колекція, яку можна могли мінтити люди, які мали певну перевагу, якісь паси або тому подібне. Зараз хочу розказати вже е, про те, що N F T активно запускається, появляються нові колекції. Вони ще зараз не дуже популярні, але хайп N F T е, дуже швидкими темпами зростає на блокчейні Injective. Тому придивляємося до цієї сфери, можливо, там вдасться дуже хо- дуже добре заробити. Плюс буде плюс блокчейну, якщо ми будемо залітати і робити там активність, це завжди допомагає проекту розвиватися. Е, Це є показник юзерів, показник T V L, показник якогось нового, нової сфери, яка хайпує на цьому проекті, завжди є хорошим показником для блокчейну, тим більше на такому ринку. Тому всім рекомендую придивитися до N F T на Injective. Всім па-па, до нових відео.